Слухайте, вже добра традиція, що ми часто бачимося. Цей комплекс Ай-Петрі, дуже-дуже потужний комплекс РЕБу купольний, який захищає екіпаж. Комплекс уже йде модернізований, з новим автомобілем, з необхідними посилювачами джерел живлення. По графіку цей комплекс мав надійти в квітні. А ми зробили все можливе, щоб перший комплекс з п'яти для дванадцятого загону спецпризначення ми передаємо в лютому. Вони блискуче готують операторів цих комплексів. Це не перший Ай-Петрі, який йде в двадцять другу бригаду. Я можу сказати, що досвід бойового використання Ай-Петрі в них дуже-дуже гарний. Сьогодні ми в повної модернізації, в повному складі передаємо ще один. А ви е, працювали з ним?
Так.
І як так по-людськи якості застосування?
По рівнянню з НАТО набагато краще.
Ми для Нацгвардії приготували сюрприз, що вам ідуть машини не Джакі, а спеціально для вас я підібрав Peugeot. Це подарунок від фонду для Національної гвардії. Подобається? Ну, круто, тримай. І це друга машина, дорогі друзі, бригади оперативного призначення «Рубіж», бригади, яка покрила себе славою. І я хочу, користуючись можливістю, подякувати бійці бригади «Рубіж», третя бригада Національної гвардії. І сьогодні ми це зробили разом з нашими е, волонтерськими побратимами та посестрами. Це наш перший досвід спільної роботи з Укрнафтою і з благодійним фондом. Спеціально для третьої бригади ми також, це достатньо дороговартісний комплекс купольного ребу, який буде забезпечувати прикриття, як наш подарунок бригаді, ми також робимо за рахунок коштів благодійного фонду Петра Порошенка. В Ч тридцять сімнадцять. Представники бригади також мають доступ до того, щоб отримати оперативно-тактичний комплекс дальньої авіаційної розвідки. Комплекс називається «Посейдон». Він має унікальні характеристики. Працює він на відстані вище шістдесяти кілометрів, по висотах вище п'яти тисяч метрів. Хлопці пройшли навчання, і сьогодні ми з великою приємністю передаємо за співучастю і співфінансування цей комплекс третій бригаді оперативного призначення. Все, що сьогодні відбувається, це не завдяки, а всупереч. Всупереч дій керівництва держави, яке перешкоджає моїй роботі всякими безумними санкціями, які забороняють, перешкоджають або зупиняють. Сьогодні в мене був дуже гарний настрій, тому що на більшості телеграм-каналів, яких я не читаю, но мені порадили до них звернутися. На сьогоднішній день була радісна новина. Це вперше, коли в телеграмі Банкової піднімають мені настрій. Бо вони взяли мою фотку з одної з бригад тероборони де комплекс П Д Т Р Ай-Петрі приземлив полуторатонний КАБ. Хочу наголосити, що серед всіх видів озброєння це єдиний, який зараз успішно протидіє КАБ. Єдине, що я хочу спростувати, там було написано, що це вперше. Комплекс, вони перепутали, це не РЕБ, а засіб протидії технічній розвідці, що це є Ай-Петрі, і що це не вперше, а ми вже півроку садимо каби і захищаємо як мирні об'єкти, як комплекси інфраструктури, так і об'єкти воєнної інфраструктури. Ми – це ті, хто їх виготовляє, ми – це ті, хто допомагає армії їх отримати, а насправді, в першу чергу, це герої-оператори, які вміють дуже добре користуватися засобами протидії технічної розвідки і захищають і від кабів, єдині, я ще раз наголошую, і захищають і від розвідувальних дронів, розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Вони, ці хлопці, вміють працювати і проти орланів, і проти залів, і проти суперкамів, і проти того, коли вони висять перед прильотом балістики, і прикриваючи артилерійські бригади. Єдине, що в мене прохання – не заважайте нам. Єдине, що прохання, яке я кажу, от особливо після того, як я сьогодні почув, що радять, що ті, хто критикує владу, ті, хто є в опозиції, можуть бути позбавлені громадянства і вислані з країни. Слухайте, ми і не такі бачили. Ми не боїмося, ми б'ємося за свою землю і ніколи її не покинемо. І не у вас право комусь позбавляти громадянства, висилати. Ви ще заробіть право жити на цій землі. Оце моя вам порада. І зупиниться. Бо коли ми говоримо про єдність, це означає, що ми маємо об'єднатися. І об'єднатися ми маємо навколо Збройних сил України. І об'єднатися ми маємо через допомогу армії. От так, як це робимо кожен день ми. Полковник Порошенко доповідь закінчив.